Якщо у вас болить спина, не потрібно шукати тисячу різних вправ. Достатньо знайти 4-5 хороших, але виконувати їх якісно і регулярно. Тобто це більше, ніж один день. Тому що наші м'язи не можуть за один день натренуватися, їм потрібен час. Так само, як ми не можемо за один день навчитись бігати, чи плавати, чи в залі накачати біцепси. На першому етапі, коли ви починаєте робити вправи, ваші м'язи в шоці, вони не знають, що з ними робляться, і як результат на наступний день кріпатура. Другий етап, вони вже знають, що ви від них хочете, але вони ще є ослаблені, тому можуть виконувати вправи не технічно. І третій етап, вони знають, що ви від них хочете, вони вже гарно зміцнилися, вони виконують вправи технічно, і тоді вже можемо додати якесь навантаження. Ключ до успіху – це не кількість виконання вправ, а якість і регулярність. Хоча б 15-10 хвилин в день, але кожного дня впродовж 2 тижнів, і ви побачите, що ви будете відчувати покращення для своєї спини. Йоу!